Клептоманія. Сьогодні ми будемо говорити про ось цей хворобливий потяг, про ось цей імпульсивний потяг, про ось це непереборене бажання, про ось цю компульсивну поведінку щось вкрасти для того, щоб занизити свою емоційну напругу. Клептоманію потрібно відрізняти від клептології. Клептологія – це перверсія, при якій людина щось вкрала для того, щоб компенсувати свою сексуальну незадоволеність. Тобто людина ось тут щось краде і відчуває страх, відчуває тривогу, і це її збуджує, це її будоражить, це дає їй ось цю сексуальну розрядку. Або це дає можливість, це забезпечує їй той факт, що вона отримує оргазм. Наприклад, вона там щось вкрала, пішла, подрочила. І от піс, і тільки якщо вона спочатку вкрала, то тільки тоді вона отримує ось цей весь оргазм. Тобто клептологія – це перверсія, а клептоманія – це історія про те, що я щось вкрала для того, щоб знизити свою ось цю внутрішню напругу, свою емоційну напругу. І я щось вкрала, щоб в моєму організмі появився дофамін, і мені емоційно вже стає щось добре. Клептоманія – це моє єдине джерело отримання задоволення. Тобто, коли людина страждає на клептоманію, вона найчастіше буде бачити своє життя таким сірим, таке чорне, таке все жахливе, якогось такого джерела раз і дофамін, раз і мені стало легше, вона вже не бачить. І тут імпульсивно вона щось вкрала і відчула, що їй ой, мені тут раз, і швидко мені стає добро. Добре, <laughs> добро. А от, причини, це ще в процесі вивчення. Просто існує таке бачення, що раніше вважалося, що клептоманія відбувається там на фоні ендокринних порушень, там гормональний збій, вагітність, менструація. Зараз вважають, що клептоманія найчастіше відбувається в поєднанні з якимось іншим психічним розладом, наприклад, на фоні психопатії, на фоні там депресії, на фоні психопатоподібної природи, на фоні шизофренічної природи, в поєднанні там з залежністю, в поєднанні з цими такими серйозними тривалими стресами, на фоні, в результаті психотравмуючої ситуації. Дуже рідко, коли клептоманія є ось цією самостійною історією.
Тому, умовно кажучи, можна виділити класичний список причин. Перше – це генетика, друге – це хімічні порушення в організмі, а саме ось ці порушення в роботі нейромедіаторів, а саме ось цей дисбаланс серотонін, дофамін. Дофамін – це наше щастя, це нам добре, нам ой, як спокійно, ми такі всі щасливі, життя добре. Ось це наш дофамінчик. Наступний фактор – це психологічний фактор, ось ці наші стреси, ось цей якийсь психічний розлад, який йде в комбінації з клептоманією. Наступний фактор – це психотравмуюча ситуація. Тобто, ось тут мене чмирили, тут мене гнобили, тут мене били. Ось в цьому минулому я втратила близьку рідну людину, мені боляче, мені погано. А ось тут в теперішньому відбулася якась така неприємна ситуація, дискомфортна ситуація. І я розумію, що по факту я хочу вас всіх повбивати. Але я маю тримати лице. Я маю бути спокійною, я маю ось тут просто спокійно сказати окей, десь, можливо, промовчати, хоча хочеться врізати. Я маю тримати своє лице. І для того, щоб відчути ось цю моральну компенсацію, тому що тут в минулому погано, тут в теперішньому дискомфортно, і я маю тримати лице, я імпульсивно щось вкрала. І я відчула ось цю моральну компенсацію. І я відчула, як моя тривога знизилася. І мені на певний період стало легше. Наступний фактор – це історія про те, коли у людини вже є ось цей імпульсивний розлад. Наприклад, у людини ігроманія або компульсивне переїдання. І або немає ось цього джерела для того, щоб бути, для того, щоб, наприклад, там грати в азарт, в азартні ігри, або щоб ось тут переїдати, бо людину починають контролювати, їй закрили джерело першій, до першої ось цієї імпульсивної поведінки, або людина вже так сильно не будоражиться, від, наприклад, від азартних ігор, і вона переходить в даному випадку до того, щоб щось імпульсивно вкрасти. І тоді так відбувається, що вона переключилася повністю, ну, в даному випадку на клептоманію, або потім починає балансувати. Тут десь щось вона переїла, тут десь щось вона вкрала, там десь щось вона азартно пограла, тут вона от щось таке вкрала. Вкрала для того, щоб знизити свою емоційну напругу. Клептоманія – це історія про те, щоб мені стало легше, щоб я відчула ось ці емоції, а не для того, щоб я стала багатою.
Наступний фактор – це соціальний фактор. Наша людина самотня, її ніхто не любить, вона нікому не потрібна, її ніхто не підтримує, в неї низька самооцінка, умовно кажучи, ніхто мене не любить, піду я в садочок, наїмся черв'ячків, гоп-гоп-гоп, гіна-гоп, да? От. Тому вона відчуває, вона бачить, що життя погане, воно сіре, воно таке жахливе, мене ніхто не любить, я нікому не потрібен, мені так погано. Раз, і імпульсивно щось вкрала, і емоційна напруга знизилась. Симптоми. Клептоманія має циклічний характер. Відповідно, на нашу людину повпливали певні фактори і дали простір для розвитку клептоманії. Відповідно, ось тут і зараз, в теперішньому, коли вже повпливали ось ці причини, людина стоїть, людина попадає в ось цю дискомфортну ситуацію в теперішньому. Людина відчуває тривогу, занепокоєння, незадоволеність своїм життям, собою, ось цією всією ситуацією, ось цим всім життям. Вона відчуває потребу в тому, щоб ось тут і зараз відчути полегшення, відчути ось цей дофамін, щоб їй стало легше. Вона не може, не знає, не бачить якихось інших варіантів. Вона ось тут хоче відчути ось це задоволення, вона не бачить ніяких інших варіантів в цій ситуації, отут і зараз. І вона імпульсивно щось краде. Коли вона краде, тобто під час, після цієї крадіжки, вона відчуває задоволення, вона відчуває цей дофамін, їй стає легше, вона відчуває цей драйв. Ох! А потім настає фаза під назвою почуття провини. Людина починає себе гнобити, починає себе звинувачувати. Наш клептоман по своїй природі, він, в принципі, законослухняний громадянин. І ось тут якраз і відбувається така ситуація, що начебто він нормальний, він не порушує закон, нікого там не б'є, нічого такого не робить. Просто ось ці такі крадіжки. І це все. Наш клептоман може мати доступ до великої кількості грошей, до, там, до мільярдів. І в той же час він не чіпає ці кошти, а він бере ось цей степлер на роботі, ось цю папочку на роботі, ось цей зошит на роботі, ось ці листочки на роботі. І таким чином отримує свою розрядку. Тому що для нашого клептомана головне ось ці емоції, а не те, щоб вкрасти мільйон доларів.
Відповідно, що відбувається? В цій фазі провини людина іще гостріше починає відчувати, що ось тут же ж в минулому воно погане, бац, погані емоції. Ось тут я, я ж нормальний, я хороший. І я ось тут якось імпульсивно, безконтрольно щось вкрав. Себе гнобить. Тобто і без того життя жахливе. Так і ще після ось цієї безконтрольної крадіжки і ще гірше стає. Людина себе гнобить, чмирить. У людини порушення сну. Людина починає дуже сильно себе там звинувачувати. Ну, знову ж таки, в залежності від цього, як довго ця вся історія триває, то там сильніші обороти самозвинувачування. В той же час збільшується ось ця тривога, збільшується ось ця напруга. І в результаті було погано, якась в теперішньому ситуація дискомфортна, неприємна, спровокувало ось цю першу крадіжку. Після цієї першої крадіжки людина починає відчувати почуття провини. І ось це почуття провини, ось ця фаза, коли мені погано і себе я тут гноблю ще сильніше, а взагалі-то моє життя жахливе, провокує іще один такий же самий епізод імпульсивної крадіжки. І в результаті відбувається такий цикл. Тривога, драйв, провина. І знову ж таки тривога, драйв, провина. Людина відчуває ось цю свою неспроможність самостійно впоратися з цією імпульсивною поведінкою, з цією імпульсивною крадіжкою. І ще сильніше закривається, закривається, ще сильніше себе з кожним разом гнобить, гнобить, чмирить. Тому, коли ми говоримо про ускладнення, ми будемо говорити про ось ці такі наслідки репутації, бо ми вже починаємо помічати. Чим довше ця вся історія відбувається, тим якось так чіткіше ми починаємо помічати, що наш клептоман десь там щось вкрав в торговому центрі, десь там щось в гостях, щось повкрадав, таке щось маленьке, незначне. За собою будуть е, ось, ось ці крадіжки нести, ну, знову ж таки, в залежності від ситуації, ось цю юридичну, фінансову відповідальність, тому що одна справа ти тут у гостях щось вкрав, а інша справа тебе зловили в торговому центрі. Це також будуть певні наслідки, і ми починаємо це все помічати. Зазвичай суспільство каже, фу, ти весь такий сякий пересякий, і ще сильніше від нього закривається. І нашому клептоману іще гірше і гірше стає. В результаті тривога, депресія, суїцидальні наміри, суїцидальні ці всі думки. Життя все гірше і гірше і гірше і гірше стає.
Діагностика. Клептоманію потрібно відрізняти від симуляції, коли насправді симулянт вкрав цілеспрямовано, конкретно він свою крадіжку пропланував. Він від цієї крадіжки має ось цю фінансову вигоду або іншу вигоду. Він це спеціально зробив. Він спеціально пішов до Івана Івановича, щоб вкрасти ось ці мільйон доларів. Або щоб вкрасти ось цю таку вазу, щоб йому насолити, щоб той Іван Іванович страждав. Також потрібно відрізняти від історії, коли людина щось вкрала, тому що в неї галюцинації, тому що в неї марення, тому що в неї органічні ураження головного мозку чи інші порушення в головному мозку. Наприклад, коли у людини низький інтелект стосовно діагнозів, дебілізм і тому подібне, справжній діагноз дебілізм і тому подібне. Це також потрібно відрізняти. Потрібно відрізняти від порушення пам'яті, від ось цих історій, коли людина не розуміє, що це за день, що це за рік, що це взагалі за простір, де що відбувається. Нам потрібно відрізняти оцю всю історію від клептоманії. Тому що наш клептоман робить ось цю крадіжку імпульсивно. Тобто є ось ця тригерна якась дискомфортна ситуація. Людина в цій ситуації відчуває напругу, тривогу, незадоволеність. Раз імпульсивно вкрала і відчула свої ось ці емоції, ось цей дофамін, ось це заниження напруги. Тому крадіжка імпульсивна, крадіжка для того, щоб відчути ось ці емоції дофаміну. І крадіжка має ось цей класичний сценарій. Тривога, драйв від крадіжки, провина. Лікування. Коли ми говоримо про психотерапію, то, зрозуміло, тут ви приходите до мене як до психолога, ми з вами проводимо індивідуальну психотерапію, в залежності від ситуації сімейну психотерапію, що можемо провести. Хоча в ідеалі б мати групову психотерапію ще додаткову, де би збиралися ось ця групка анонімних клептоманів, наприклад, там в четвер о шістнадцятій нуль нуль там зібралося п'ять-десять осіб, і обговорювали те, що турбує.
В результаті людина би бачила би ось цю підтримку, ось це розуміння не просто від психолога, а від звичайної людини, у якої також є ось ця клептоманія. В той же час людина би відчувала, я не один такий. І в той же час би бачила, ось це схоже, як у мене, тут щось не схоже, а тут людина пережила ось те, пережила те, що зараз мене турбує. І це також є цікавим елементом корекції роботи над клептоманією. Коли ми говоримо про медикаментозну терапію, то тут, знову ж таки, в залежності від ситуації, є історія, коли психіатр назначає антидепресанти. Є історія, коли людина йде до терапевта, проводить ось це дослідження своєї фізіології, терапевт назначає певні консультації з відповідними лікарями, певні аналізи, і в результаті є ось така ситуація, коли у людини гормональна терапія, і коли у людини ще паралельно з гормональною терапією приходить до мене як до психолога на індивідуальну психотерапію. Коли ми говоримо про прогноз, то я тут хочу сказати одне. Клептоманія складно піддається корекції. Тому що клептоманія – це ось та така складна історія, при якій дуже, дуже багато чого залежить від мотивації людини, від бажання людини щось змінити. Тому що по факту є такі історії, є такі випадки, коли навіть самим бездарним психологом, самим уйобічним, конченим психологом, самим рукожопим, тупорилим спеціалістом стосовно там психолога чи психотерапевта, людина, маючи ось це бажання змінити своє життя, скоригувати ось цю свою поведінку, ось цю реакцію на тривогу, маючи ось цю таку безмежну мотивацію щось змінити, навіть з цим бездарним психологом людина спроможна скоригувати. Тому що тут ситуація полягає в тому, що ви ось тут окей, ви прийшли до мене, ми з вами тут годину, дві обговорили, зробили ось ці всі домашні завдання, все пропланували, все там, чуть ли не все пропрацювали, і тут бац, реальне життя. І тут все залежить від вас. Консультація завершилася, і як ви будете далі діяти. Чи насправді ви замотивовані щось змінити? І ось це таке історія, що у вас немає підтримки, що ви там від що б тут би я би як психолог не робила, як би тут би не стрибала, а ви сидите і розумієте, що нахіра це все робити? У вас така погана мотивація, у вас немає ось цього такого драйву стосовно того, щоб вижити, викарабкатися.
Навіть якщо я тут весь такий шикарний геній, щось би тут би вам би тут би розказувала і попадала б всі точки, а у вас немає мотивації, ви не бачите сенсу щось змінювати, то це все буде даремно. І ось тут буде дуже яскраво це все видно, тому що по факту ось ця така історія з напругою – це робота двадцять чотири на сім. Да, ви можете приходити на консультації, ми можемо з вами говорити годину, дві, три, чотири, хоч і п'ять. Тільки це вас не, не позбавить ось цієї роботи над собою кожної секунди, кожної хвилини. Ось цієї роботи, де ви маєте робити ось ці такі замітки, ось ці такі звіти стосовно своєї напруги. Відчувати, що ось тут зараз як появляється, як появиться ось ця напруга, і ось тут зараз в мене потягнеться імпульсивна рука. Ось тут і зараз я маю надати собі ось цю першу допомогу для того, щоб знизити свою напругу в рамках е, адекватних, нормальних, пристойних методах релаксації, прийнятих методах релаксації. Тому тут все дуже сильно, в принципі, залежить від вашої мотивації, від вашого бажання. Звичайно, я не знімаю відповідальність з мене як з психолога, просто акцентую тут увагу, що тут історія, що навіть з самим геніальним психологом людина з нульовою мотивацією нічого не скоригує. А є такі випадки, що навіть самий тупорилий психолог, хоча у людини безмежне бажання щось змінити, і людина ось це щось так викарабкується, хоча по факту тут сходила два-три рази до якогось тупорилого психолога, або постійно змінює цих всіх психологів, і маючи ось це безмежне бажання, вона туди, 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 і ось так по краплинках якось вириває зубами методи ось цієї релаксації, методи розуміння того, що як мені би краще можна було зреагувати, як би мені було би краще, пристойніше, адекватніше справитися з своєю ось цією такою напругою. Тому а, профілактика – це, в принципі, сімейна, прикольна, комфортна атмосфера в сім'ї, в стосунках з близькими, поменше ось цих всіх якихось неадекватів в нашому оточенні, реагувати, відслідковувати ось ці моменти напруги, давати ось собі першу допомогу і давати собі ось цей такий ем, отчот, звіт стосовно того, що окей, отут у мене терапія, отут я взяла певні домашні завдання, певні такі вправи, як що мені робити, і ось тут мені потрібно працювати, ось тут є моя відповідальність за моє власне життя. В той же час пройшла певний курс терапії, і тепер я також буду відслідковувати, також буду продовжувати працювати над собою, і в той же час в критичні якісь такі моменти я на це все реагую, і я відразу ж іду до спеціаліста. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки!